Пропонуємо вам ознайомитися з особливостями нової серії РСО від Be Quiet, яка була представлена у вересні цього року та має назву Light Loop на прикладі трьохсот шістдесятиміліметрової версії Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся. До нас завітали чорна та біла версії цієї системи охолодження, тому розповімо про обидві моделі. Знайти їх у продажу на українському ринку поки що не вдасться. Тому орієнтуйтеся на рекомендовану виробником ціну для чорної моделі сто шістдесят доларів, а для білої сто шістдесят п'ять. У серії Light Loop компанія Be Quiet використовує алюмінієві радіатори завтовшки двадцять сім міліметрів, а також водоблоки з мідною нікельованою основою та вбудованою помпою. Ці РСО мають одразу декілька особливостей. Серед очевидних – кардинально переосмислене підсвічування, яке представлено шістдесятьма чотирма світлодіодами у тривентиляторних моделях та сорока вісьмома у двовентиляторних. Серед менш очевидних – новенькі високошвидкісні вентилятори Light Wings ел ікс, ряд корисних оптимізацій у водоблоці, наявність у комплекті ємності з холодоагентом, що у свою чергу натякає на можливість обслуговування цієї РСО, та значно продовжений термін її експлуатації, а також ей ар джі бі пі дабл ю ем концентратор для вертушок. Та й гарантію виробник надає аж на три роки. Усі наявні цікавинки ніби перелічили, тож пропонуємо вам ознайомитися з детальною специфікацією цих продуктів. Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів незалежно від обраного кольору виконання упакована у величеньку коробку. Передня сторона отримала лише зображення самого пристрою, тоді як на зворотному боці вказані ключові особливості цієї моделі, а на нижній грані коробки специфікація. Окрім радіатора з водяним блоком та трьох вентиляторів, у комплект постачання виробник поклав усе необхідне для монтажу: підсилювальну пластину, кронштейни, гвинти, шайби, стяжки та інші корисні дрібниці, а також концентратор для вентиляторів. У питанні базової конструкції Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів нічим вас здивувати, адже вона використовує типовий дизайн з помпою та радіатором, з'єднаними між собою двома гнучкими гумовими шлангами в нейлоновому оплетенні завдовжки чотириста міліметрів. Однак водоблок має досить незвичний вигляд. Його розміри становлять дев'яносто чотири на вісімдесят два на сімдесят п'ять міліметрів з формою у вигляді паралелепіпеду із двома скошеними та двома заокругленими кутами. Звісно, уся його незвичність полягає не лише у формі, а й у тому, що верхня частина дуже нагадує радіатор для охолодження чипсета материнської плати. Проте в охолодженні процесора вона ролі не відіграє, а виконує лише декоративну функцію. Цей дизайнерський елемент виконаний з напівпрозорого пластику білого кольору і приховує під собою шістнадцять світлодіодів.
У випадку, якщо ви обрали білу версію, кріплення та частина фітингів водоблоку все одно будуть чорного кольору. Be Quiet використовує тут поворотні фітинги, завдяки яким шланги можуть бути розташовані практично в горизонтальному положенні. Вони повертаються легко та вільно. Виробник не надав жодної конкретної інформації щодо начинки водного блоку. З офіційної сторінки відомо лише, що тут використовується спеціальна металева пластина, яка формує оптимальний потік охолоджуючої рідини та сприяє підвищенню загальної продуктивності. Також задіяна прогресивна мікросхема, що зменшує робочий шум перемикання, забезпечуючи низький рівень гомону помпи. Сама помпа має діапазон швидкості від півтори тисячі до двох тисяч дев'ятисот обертів на хвилину і регулюється за допомогою ШІМ. І щось таке у цьому є, адже під час тестування ми взагалі не чули звуки від роботи помпи навіть на максимальній швидкості. Водоблок має два кабелі без оплетення. Один з них довжиною п'ятдесят три сантиметри відповідає за роботу ей ар джі бі підсвічування, а інший зі стандартним чотирьохконтактним штекером та довжиною сорок два сантиметри за оберти помпи. Основа водяного блоку виготовлена з міді та має додаткове нікелеве покриття. Вона має форму квадрата із заокругленими кутами та розміри п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять міліметрів. Ближче до центру спостерігається незначна опуклість. З коробки на основу наклеєна захисна плівка, не забуваємо зняти її перед використанням. Радіатор у Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів, залежно від обраного кольорового рішення, акуратно профарбований чорною або білою фарбою по всій поверхні. Він набраний дванадцятьма каналами з прокладеною між ними алюмінієвою стрічкою для збільшення площі розсіювання тепла. Щільність розміщення ребер становить дев'ятнадцять еф пі ай. Радіатор має розміри триста дев'яносто сім на сто двадцять на двадцять сім міліметрів та три набори монтажних отворів для ста двадцятиміліметрових вентиляторів з обох сторін. На одному з торців радіатора знаходиться місце для виходу двох прямих фітингів, на які напресовані шланги. А от на протилежному боці під непримітною наліпкою прихований отвір для дозаправки холодоагенту, який можна відкрити за допомогою хрестової викрутки. Завдяки наявності в комплекті ємності з холодоагентом це дозволяє відчутно продовжити термін експлуатації цієї ер ес о. У рідинній системі охолодження Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів радіатор обдувають три ста двадцятиміліметрові дев'ятилопатові вентилятори Be Quiet Light Wings ел ікс сто двадцять міліметрів пі дабл ю ем. Лопаті вентиляторів з напівпрозорого пластику мають характерні для цього виробника невеликі поглиблення, які поліпшують генерацію повітряного потоку і знижують шум під час роботи. Трохи прикро, що у кутах кожного вентилятора немає гумових антивібраційних вставок. Зате тепер кожний пропелер має по шістнадцять світлодіодів, аби гарантувати користувачу достатньо яскраву та насичену підсвітку.
Вентилятори підтримують шим регулювання швидкості до двох тисяч ста обертів на хвилину із рівнем шуму від сімнадцяти і двох до тридцяти шести і восьми акустичних децибел. Максимальний повітряний потік становить сто п'ять кубічних метрів на годину, а статичний тиск дорівнює два і п'ятдесят один міліметра водяного стовпчика. В них використовуються підшипники ковзання з гвинтовою нарізкою, а заявлений виробником час напрацювання на відмову становить шістдесят тисяч годин. Живлення на кожний пропелер подається за допомогою чотирьохконтактного кабелю без оплетення довжиною п'ятдесят сантиметрів. Для роботи підсвічування використовується додатковий кабель. Завдяки наявному в комплекті ей ар джі бі пі дабл ю ем концентратору для всіх вентиляторів знадобиться всього по одному роз'єму на материнській платі для їх живлення та роботи підсвічування. Максимально до цього концентратору можна під'єднати шість вентиляторів. На радіаторі пропелери фіксуються за допомогою довгих комплектних гвинтів. Зібрана система разом з вентиляторами, враховуючи головки гвинтів кріплення, у профіль має товщину п'ятдесят три міліметри. Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів отримала сумісність з усіма актуальними процесорними роз'ємами. Інструкція зі встановлення у комплекті постачання максимально інформативна та зрозуміла, а на сторінці пристрою можна також завантажити її електронну версію та навіть відеоінструкцію. Ми ж продемонструємо процес монтажу для платформи Socket ел джі ей тисяча двісті. У комплекті знаходимо підсилювальну пластину для сокетів Intel. Вставляємо в неї чотири гвинти для монтажу та звертаємо увагу на їхнє положення, щоб воно відповідало обраному процесорному роз'єму. Після цього фіксуємо їх чотирма гумовими ущільнювальними кільцями та прикладаємо до отворів кріплення на звороті материнської плати. Тепер з фронтальної сторони накручуємо чотири пластикові шайби та прикладаємо до них два відповідні металеві кронштейни. Усе це фіксуємо чотирма короткими гвинтами з набору. Після цього знімаємо з основи водоблоку захисну плівку та наносимо термоінтерфейс на процесор. Встановлюємо водоблок та затягуємо два гвинти по боках. Не забудьте під'єднати його кабелі живлення та підсвічування до відповідних роз'ємів на материнській платі. Далі прикручуємо вентилятори до радіатора та фіксуємо усе це у корпусі. Допоможуть нам у цьому дванадцять довгих та стільки ж коротких гвинтів з комплекту постачання. Також під'єднуємо кабелі живлення та підсвічування вентиляторів до плати або концентратора. У випадку використання останнього додатково потрібно буде підключити його живлення до роз'єму сата, а також пі дабл ю ем кабель та ей ар джі бі кабель до материнської плати. Кольори підсвічування у Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів дуже яскраві та насичені. Підсвічування на кожному елементі виглядає досить рівномірним. Для його налаштування та синхронізації з іншими компонентами системи використовуйте софт материнських плат.
Для перевірки ефективності охолодження ми зібрали наступну систему. Під час тестування усі корпусні вентилятори працювали зі швидкістю тисяча обертів на хвилину. У BIOS материнської плати також було увімкнено параметр Intel Adaptive Boost Technology. Під час тесту AIDA Stress C P U частота процесора становила чотири тисячі шістсот мегагерц при напрузі один триста дванадцять тисячних вольта. А при Stress F P U частота процесора була чотири тисячі чотириста мегагерц при один триста тридцять шість вольта. Звісно, тисяча двісті обертів вентиляторів під серйозним навантаженням у акустичному плані чиста насолода. Але температура процесора досягає сотні градусів уже через п'ять хвилин після початку такого тесту. У конкурентів, до слова, по температурі аналогічна ситуація. Тому за відправну точку оцінки ефективності ми обрали тисячу шістсот обертів на хвилину. У менш інтенсивному сценарії навантаження отримуємо перевагу у температурних значеннях на рівні двох градусів, хіба що у Asus R O G Strix L C два триста шістдесят A R G B. При цьому на максимальних обертах різниця зменшується до рівня похибки між цією РСО та піддослідною Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів. Можливо, РСО Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів подекуди поступається конкуренту від Asus, але рівень шуму від цих двох РСО кардинально різний. У цьому питанні беззаперечним переможцем є Be Quiet. Використовувати ці вентилятори без нарікань на рівень шуму можна до позначки тисяча дев'ятсот обертів на хвилину включно. Ну а якщо ви готові йти на певні компроміси, то навіть на максимальних двох тисячах ста обертах рівень шуму буде умовно комфортним. Після тестування Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів ми переконалися у тому, що виробник приділив багато уваги мінімізації шуму не тільки від вентиляторів, а й від самої помпи. Продуктивність при цьому ніяк не постраждала і знаходиться на високому рівні. Приємно також бачити, що Be Quiet нарешті зробила дійсно яскраве та насичене підсвічування на вентиляторах, а не звичну ілюмінацію у вигляді кола. Це точно привабить нових покупців і поціновувачів цього діла. Також згадаємо і про те, що позитивну роль у тривалості експлуатації грають наявність зручного отвору для дозаправки холодоагенту на радіаторі та відповідна ємність з холодоагентом у комплекті постачання. А ще не залишимо без уваги ей ар джі бі пі дабл ю ем концентратор, що дозволяє не тільки дати раду шести вертушкам, а й синхронізувати їх підсвічування. А гарантія на цю РСО становить три роки. Щодо кінцевої ціни на нашому ринку важко сказати, чи буде це перевагою чи недоліком. Проте, якщо орієнтуватися на рекомендовану вартість, перед нами цілком конкурентно спроможний продукт, хоча і не найдешевший. У підсумку Be Quiet Light Loop триста шістдесят міліметрів однозначно варто розглянути, якщо ви шукаєте високопродуктивне РСО, але при цьому тиша роботи системи для вас є пріоритетом. На цьому у нас все. З вас вподобайка і коментар, а ми вже працюємо над наступним відео. До зустрічі! Все буде Україна!